Стародавній та вічно молодий Київ щиро вітає спортсменів, тренерів, суддів, вболівальників та всіх причетних до наших змагань. Успіхів вам! Відкрита першість тхеквондо дитячо-юнацької спортивної школи номер три оголошується відкритою.
Шановні гості, спортсмени, батьки та тренери, я хочу додати до того, що ми зараз проводимо у нас таке свято, співпало з нашим п'ятнадцятиріччям нашого клубу, та висловити велику подяку тим людям, які нас постійно підтримують. Це народний депутат України Катеринчук Микола Дмитрович. Я хочу подякувати йому особисто.
У нас в одній із Д Ю С Ш номер три розвивається цей популярний вид спорту. І е, е, також ми розвиваємо разом з клубом «Юніор», який вже функціонує в Києві більше п'ятнадцяти років. От на честь цього спортивного клубу, на честь цього виду спорту ми організували цей відкритий турнір, де приймають участь близько трьохсот дітей, поприїжджали з різних регіонів України і міста Києва. І таким чином получився такий досить масовий і цікавий турнір.
Почему вы выбрали такой спорт детки?
Мне Корея нравится.
То, что тут можно э, научиться постоять за себя, если кто-то напал на тебя.
Ну, мама сказала, и пойди попробуй, как там. Мне понравилось.
Ну, я пришел, посмотрел на них, и мне очень как-то захотелось.